Діти дуже рідко страждають зайвою вагою. І знаєте чому? Тому що їжа їх мало хвилює. От ви згадайте себе в дитинстві, коли ви десь гуляли на вулиці, десь були з друзями, що вам завжди обламувало весь кайф? Правильно, їжа. Коли мама виходила, гукала їсти, і ти такий: блін, я не хочу, я хочу гуляти. Взагалі не пам'ятаю в своєму дитинстві період, коли я прям їла. Тобто в основному я пам'ятаю, як ми десь гуляли, десь тинялись, десь лазили по якимсь хащам, по якимсь болотам, якісь халабуди собі строїли і тому подібне. І ми не їли, тобто я цього не пам'ятаю. А, ми могли десь походити, знаєте, якусь грушку вкрасти, яблучко вкрасти, і все, це все наша їжа за день. Але коли виходила мама і нас з моста гукала додому, діти кушать, всі діла, це було таке обламінго. Ми і не страждали зайвою вагою, тому що ми їли мало і багато гуляли, багато рухались. І ті, хто кажуть, що з віком, згодом важче скидати вагу, вони просто не розуміють, що питання не в нашому метаболізмі, а питання в тому, що ми починаємо мало рухатись, а їмо або так само, або більше. Починаємо заспокоювати себе, починаємо розслабляти за допомогою їжі. Коли ти дитина, тебе це не хвилює. Ти взагалі живеш в беззаботному часі. Коли я вже випустилась з школи і почала спостерігати за дітьми, я вже побачила, що є значно більше дітей з зайвою вагою, ніж були в мої часи. Тому що, ну, я не знаю, чи то, що в вільному доступі їжа, що батьки дають гроші з собою, а в нас взагалі поряд з школою кафешки, кулінічі, там, де булочки всілякі, ну, типу пекарні. От, і воно для них в вільному доступі. Шкільну їжу ніхто їсти не хоче, тому що вона, ну, м'яко кажучи, не смачна. От, тому, якби, соответственно, дітки йдуть туди. І я вже бачу, що вже є такі проблеми, я вже бачу навіть в тіктоках, де діти ведуть е, тікток, ну, разом, видимо, з батьками, і показують, що вони там худнуть, а там їм, там, вибачте мене, ну, третій клас, четвертий, тобто вони ще малі, але вони вже худнуть. Це говорить про те, що, значить, знову ж таки, або батьки десь не дослідили, або для дитини просто вона десь під'їдає, під'їдає, тобто для неї вже їжа є найголовнішим, дуже важливим і є для неї якимсь таким розрядкою і заспокоєнням. Тому для того, щоб схуднути, перш за все подумайте, як думає собі дитина. Тобто дитина їсть мало або їсть рідко, але при цьому вона багато рухається. От чому суть. Тобто у дитини немає зосередження на їжі. Абсолютно, вона про неї не думає. У дітей є багато інтересів, є багато різних хобі, є багато чого цікавішого, ніж їжа. Їжа там далеко не на першому місці. Ви набрали зайву вагу, тому що в якийсь період часу для вас їжа стала найцікавішим. Ваше життя стало набагато вам скучніше, ніж їжа. Тобто їжа для вас пішла на перший план. Ви зрозуміли, що радість ви отримаєте тільки від неї. І тому ви почали багато їсти. Як діти отримують задоволення від іграшок, від прогулянок, від друзів, з якими вони гуляють, і це їм приносить задоволення, то якщо ви страждаєте зайвою вагою, якщо у вас є проблеми, а навіть якщо у вас немає зайвої ваги, але ви, наприклад, переїдаєте, тому що є люди, які переїдають, але при цьому вони не будуть виглядати дуже великими там чи товстими, Якщо у вас є така проблема, значить, для вас їжа зараз найцікавіше. Просто знайдіть щось, що буде для вас цікавіше, ніж їжа, і ви будете худнути.